Вітаю, шановні шестикласники! Сьогодні ми будемо писати з вами контрольний диктант. Перший раз я текст буду читати повністю, ви уважно його слухаєте і звертаєте увагу на паузу і розділові знаки, і інтонацію. Другий раз я буду зачитувати по одному реченню. Перший раз я речення буду зачитувати повністю, ви спочатку слухаєте, другий раз вже пишете під диктовку. І потім, коли все речення допишете, ми ще раз перевіримо його. Якщо готові, то ми почнемо. Слухайте уважно. Текст називається «Навесні». Навесні природа оживає. Сонце світить яскравіше, а дні стають довшими. На деревах розпускаються бруньки, з'являються перші листочки. У парках і садах розцвітають квіти – тюльпани, нарциси, фіалки. Птахи повертаються з вирію і весело щебечуть на гілках. Діти радіють теплим дням і часто гуляють на вулиці. У селі теж відчувається прихід весни. Селяни працюють у полях, сіють зерно, саджають овочі. У саду біля школи висадили десять яблунь. Городи оживають від пташиного співу і дзижчання комах. Всі з нетерпінням чекають на врожай. Весна дарує нові сили і натхнення. В цей час хочеться мріяти, творити, ділитися радістю з друзями та рідними. Хочеться сказати «Я люблю тебе, весно!» Це був весь текст. Тому зараз по центру запишіть назву тексту «Навесні». І тепер слухаємо перше речення. Спочатку слухаємо повністю, потім вже другий раз я буду диктувати. Навесні природа оживає. Записуємо. Навесні природа оживає. Крапочка. Перевіряємо. Навесні природа оживає. Наступне речення. Слухаємо уважно. Сонце світить яскравіше, а дні стають довшими. Записуємо. Сонце світить яскравіше, а дні стають довшими. Крапочка. Перевіряємо. Сонце світить яскравіше, а дні стають довшими. Наступне речення. На деревах розпускаються бруньки, з'являються перші листочки. Записуємо. На деревах розпускаються бруньки, з'являються перші листочки. Крапочка. Перевіряємо. На деревах розпускаються бруньки, з'являються перші листочки. Слухаємо наступне речення. У парках і садах розцвітають квіти – тюльпани, нарциси, фіалки. Записуємо. У парках і садах розцвітають квіти – тюльпани, нарциси, фіалки.
Крапочка. Перевіряємо. У парках і садах розцвітають квіти. Тюльпани, нарциси, фіалки. Наступне речення слухаємо. Птахи повертаються з вирію і весело щебечуть на гілках. Записуємо. Птахи повертаються з вирію і весело щебечуть на гілках. Крапочка. Перевіряємо. Птахи повертаються з вирію і весело щебечуть на гілках. Слухаємо наступне речення. Діти радіють теплим дням і часто гуляють на вулиці. Записуємо. Діти радіють теплим дням і часто гуляють на вулиці.
Крапочка. Перевіряємо. Діти радіють теплим дням і часто гуляють на вулиці. Наступне речення буде з абзацу. Будьте уважні. Слухаємо. У селі теж відчувається прихід весни. Записуємо. У селі теж відчувається прихід весни. Крапочка. Перевіряємо. У селі теж відчувається прихід весни. Наступне речення слухаємо. Селяни працюють у полях, сіють зерно, саджають овочі. Записуємо. Селяни працюють у полях, сіють зерно, саджають овочі. Перевіряємо. Селяни працюють у полях, сіють зерно, саджають овочі. Наступне речення слухаємо уважно. У саду біля школи висадили десять яблунь. Записуємо. У саду біля школи висадили десять яблунь.
Перевіряємо. У саду біля школи висадили десять яблунь. Наступне речення слухаємо. Городи оживають від пташиного співу і дзижчання комах. Записуємо. Городи оживають від пташиного співу і дзижчання комах. Перевіряємо. Городи оживають від пташиного співу і дзижчання комах. Наступне речення. Слухаємо. Всі з нетерпінням чекають на врожай. Записуємо. Всі з нетерпінням чекають на врожай. Крапочка. Перевіряємо. Всі з нетерпінням чекають на врожай. Наступне речення буде з абзацу. Слухаємо уважно. Весна дарує нові сили і натхнення. Записуємо. Весна дарує нові сили І натхнення. Крапочка. Перевіряємо. Весна дарує нові сили і натхнення. Наступне речення слухаємо. В цей час хочеться мріяти, творити, ділитися радістю з друзями та рідними. Записуємо. В цей час хочеться мріяти, творити, ділитися радістю з друзями та рідними. Крапочка. Перевіряємо. В цей час хочеться мріяти, творити, ділитися радістю з друзями та рідними. Останнє речення слухаємо дуже уважно. Хочеться сказати: я люблю тебе, весно. Записуємо. Хочеться сказати: я люблю тебе, весно.
Перевіряємо. Хочеться сказати: я люблю тебе, весно. Це був весь текст. Тепер давайте повністю перевіримо те, що ми написали. Слідкуйте дуже уважно, можливо, ви помітите якісь помилки або недостаючі розділові знаки. Навесні. Навесні природа оживає. Сонце світить яскравіше, а дні стають довшими. На деревах розпускаються бруньки, з'являються перші листочки. У парках і садах розцвітають квіти – тюльпани, нарциси, фіалки. Птахи повертаються з вирію і весело щебечуть на гілках. Діти радіють теплим дням і часто гуляють на вулиці. У селі теж відчувається прихід весни. Селяни працюють у полях, сіють зерно, саджають овочі. У саду біля школи висадили десять яблунь. Городи оживають від пташиного співу і дзижчання комах. Всі з нетерпінням чекають на врожай. Весна дарує нові сили і натхнення. В цей час хочеться мріяти, творити, ділитися радістю з друзями та рідними. Хочеться сказати: я люблю тебе, весно! Молодці, ви дописали диктант. Тепер не забудьте надіслати його вчителю на перевірку. Дякую за урок. До зустрічі!